Доброго вам здоров'я, шановні! 16 березня, неділя. Це друга неділя Великого посту в 2025 році. І це в нас День Собору всіх преподобних отців Києво-Печерських. Це перехідне церковне святкування, яке відбувається в другу неділю саме Великого посту. А ще сьогодні 12-та неділя по Різдву. У селі Варварівка існує давній звичай, відомий як «вдовиний плуг», що є формою громадяної підтримки вдов та сиріт. Ця традиція має своєрідну ритуальність і приурочена до 12-ї неділі після Різдва, що зазвичай випадає на кінець березня. Як зазначали місцеві, ця традиція була дуже відома і добре відома передавалася із покоління в покоління. Восьма неділя пускає, а дев'ята розпускає. То вже до дев'ятої неділі плуг повинен бути готовим, а на 12-й – вдовиний плуг. Цей звичай виконує важливу соціальну роль, об'єднуючи громаду навколо спільної мети – допомогти тим, хто найбільше потребує допомоги. Люди, зайняті своїми справами, знають, що в цей час потрібно збиратися разом, аби підтримати вдів, які не можуть самостійно впоратися з важкою працею на полі. Хазяї то зарано біжать, а вдови коли прийдеться, кажуть місцеві, відзначаючи, що цій традиції важлива не лише допомога, а й людська підтримка та співпереживання. Суть її до чого зводиться. Спочатку всі хазяї, всі господарі лаштують плуги для себе, а потім, коли вже ці роботи проведені, вони мають це зробити для вдів та для сиріт в цьому селі, в своєму, в якому вони проживають. Цікава дуже традиція, локальна, але цікава. Якщо 16 березня день видався теплим, то й найближчі дні обіцяють бути погожими. Як горобці весело цвірінькають і хлопочуться в калюжах, значить скоро прийде тепло. Якщо перелітні птахи повертаються великими зграями і одразу засіляють свої місця, то весна буде лагідною і теплою. Високі хмари в небі до потепління. А якщо сонце проглядає крізь хмари, невдовзі може пройти дощ. Якщо зайці і досі не змінили своє хутро, це знак, що холод ще може повернутися. Якщо сніг швидко тане, а струмки весело біжать, влітку буде достатньо дощів. Як перелітні птахи кружляють над будинками, значить зима вже завершується і скоро прийде справжнє тепло. А ще наші предки вірили, якщо цього дня розкидати перегній на городі, можна розраховувати на щедрий врожай. Ці та інші дуже цікаві традиції, обряди, вірування, знання. Про все, про все це я вам розповім в цьому відео. Будь ласочка, додивіться його до самого-самого кінця, і ви дізнаєтеся, що сьогодні треба зробити, що сьогодні робити не можна, що заборонено, а що просто не рекомендується. Про все, про все це вам розповім. Я веду цей канал за новоюліанським календарем, враховую неперехідні свята, а ще враховую перехідні І народні свята, і церковні свята перехідні, а ще в нас є народні звичаї перехідні. Якщо я щось подібне десь відшуковую, я обов'язково про це говорю в кожному дні, в якому виходить відео. Відео у мене виходить щодня. Тому, будь ласка, ще раз скажу, додивіться це відео до самого-самого кінця. Ставте йому лайк, подобаєчку, підписочку робіть на канал, пишіть довгий-придовгий коментар, робіть репости обов'язково цього відео. Ну і, звісно, підписуйтесь, якщо ще досі не підписалися, а також я вас запрошую на свій телеграм-канал. Посилання на нього буде в описі під цим відео. Там так само виходять додаткові цікаві матеріали, які не війшли в основні випуски. Можна почитати, подивитися, там фотографії, там тексти є цікаві, різні скріншоти є цікаві. Якщо щось таке цікавеньке знаходжу, обов'язково туди додаю. Я дякую Господові Богові, я дякую всім-всім захисникам нашим за цей чудовий день. За 16 березня 2025 року я дякую всім заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я починаю. У другу неділю Великого посту вшановують собор преподобних отців Києво-Печерських, які покояться в ближніх та дальніх печерах. Богослужіння цього дня включає канон, створений ієромонахом Мелетієм Сирігом у XVII столітті. В українській традиції завжди глибоко шанували святих угодників, тож в цей день віряни згадують всіх преподобних києво-печерських отців і просять у них молитовного заступництва. Історія цієї святої обителі Києво-Печерської лаври почалася ще за часів князя Ярослава Мудрого, коли преподобний Антоній оселився в печері неподалік Києва. Він повернувся зі святої гори Афон і започаткував тут чернече життя. До нього почали приходити ті, хто шукав духовного наставництва, а згодом в печерах з'явилися нові келії та підземний храм. Так зародився один з найважливіших духовних центрів православного світу. Учень Антонія, преподобний Феодосій, запровадив в Києво-Печерському монастирі загальножиттєвий устав, який став основою для всіх монастирів Київської Русі. Києво-Печерська лавра відома всьому світові завдяки святим, які тут подвизалися. У її стінах прославилися понад 120 чудотворців і праведників, які своєю вірою та подвижництвом засвідчили силу Божої благодаті. Вони обирали різні шляхи служіння – самітництво, мовчання, носіння вериг, піст, невпинну молитву, а дехто навіть приймав мученицьку кінчину заради Господа. Їхні подвиги відображені в Києво-Печерському патерику, а багатьох святих Господь прославив через чудотворні мощі, що й донині знаходяться в лаврі. Канонізація київських подвижників відбулася в 1643 році за ініціативи митрополита Петра Могили, а згодом була укладена служба на їхню честь.
Преподобні отці Києво-Печерської лаври – духовні покровителі всіх, хто шукає Божої допомоги. До них звертаються за зціленням, підтримкою в важкі часи та захистом в життєвих випробуваннях. Вони і сьогодні продовжують своє невидиме молитовне стояння за Україну, оберігаючи наш народ із небес. В народному календарі 16 березня відомо як Возний день. Колись наші предки вірили, що для залучення удачі цього дня треба було об'їхати на возі все село. Зиму проводжали остаточно, сані вже ховали до наступного року, а натомість діставали вози. Чоловіки з самого ранку бралися до роботи, лагодили колеса, кріпили голоблі, змащували вісь. Обов'язково запрошували майстра возного, який перевіряв, чи все добре закріплено. Якщо ж хтось запрягав коня у віз, не оглянувши його заздалегідь, в селі такого господаря називали недолугим. Саме тому день і отримав назву «Возний». Жінки цього дня теж мали свої справи. Наводили лад у шафах, в сундуках, переглядали одяг всієї родини, ховали зимові речі і діставали весняні. Весна вже вступає в свої права, тому саме час. А ще в народі 16 березня називали Савиним днем, бо в православному календарі це день вшанування пам'яті святого Савіна Єромопольського, який жив в III столітті в Єгипті. Савін був шанованою людиною, головою міста Гермополя. В непрості часи, коли християн переслідували, друзі по вірі порадили йому сховатися в селі, аби зберегти життя та мудре наставництво. Проте один чоловік, якому Савін багато разів допомагав, вирішив розповісти про нього місцевій владі. Святого разом з його товаришами привели до правителя і спробували змусити зректися віри, але вони залишилися вірними своїм переконанням. Савін, його друзі, гідно пройшли всі випробування, які випали на їхню долю, і відійшли у вічність у 287 році. У цей день в деяких регіонах існувала традиція поливати двори і пороги водою, що залишилася після першого весняного дощу. Вважалося, що це приносить в дім достаток і змиває всі зимові негаразди. В деяких селах перед сходом сонця господині виходили на двір і кидали кілька крихт хліба або зерна птахам, примовляючи: «Нехай душі предків ситі будуть, нехай нас оберігають». Це вважалося доброю прикметою для родини. Дівчата виходили на пагорби або високі місця та співали веснянки, закликаючи тепло. Вони розкладали рушники на землі, ніби запрошуючи сонце сісти і зігріти землю. Вважалося, що цього дня добре варити гречану кашу. Якщо каша вдасться розсипчатою, рік буде щедрим. Якщо ж вона виходила злиплою, слід чекати важкого року.
Якщо на річках чи ставках ще залишався лід, старші чоловіки брали палиці і перевіряли його міцність. Якщо лід дзвенів і швидко тріскався, це означало, що весна прийде раптово і принесе гарні врожаї. Якщо цього дня берези починали виділяти сік, то літо обіцяло бути теплим і врожайним. Якщо ж гілки стояли сухими, слід було чекати неврожаю. Знахарі в цей день проводили різноманітні обряди та ритуали. Сьогодні можна намагатися допомагати людям, хто страждає від трясовиць. Наука від трясовиць така, слухайте уважно, це справжнє стародавнє етнографічне джерело нам каже. Ішов святий Авраам шляхом, зустрічає 77 трясовиць. Куди ви йдете, 77 трясовиць? Йдемо ми на Білу Русь людей мордувати, тіла мучити, кості ламати, кров морити. Станьте, Самсоне, побудуйте залізну шину, розпечіть і розженіть 77 трясовиць. Нехай вони не мучать, кості не ламають, кров не морять. Святий Аврааме, не бий нас, не лай нас і не печи нас. Нехай ми будемо кров морити, тіло мучити, кості ламати, людей мордувати. А хто буде твою святу заповідь знати, того ми не будемо нападати, двір його будемо минати. Я вас знаю, від вас відмовляюся, молитву читаю, не мучте бідних християн, трясіть купами, очеретами і болотами. Я відмовляюся від раба Божого або рабині і назвіть ім'я. Звісно, шановні глядачі, текст цього замовляння, як завжди, я залишу в закріпленому коментарі під цим відео, щоб ви могли так само скористатися мудрістю наших предків. Ще сьогодні я хочу дати вам то, що я знайшла, молитву народну на сон грядущим. Це не церковна молитва, це саме народна молитва. Вона допомагає оберігати людину під час сну від будь-яких небезпечних несподіванок, що можуть загрожувати життю, фізичному та духовному здоров'ю. Слухайте уважно. Спочатку треба перехреститися, а потім кажемо такі слова. Ложимось спати саме, Ісус Христос Господь з нами, апостоли по углам, ангели по окнам, Матер Божа воротам, Ти, Син Божий Ісус Христос, сохрани своєю благодаттю дім, тот гету молитву знає, то її читає, тому Господь посилає в полю, в дому і в путі, й дорогу в дому, в путі додому. Амінь. І треба ще раз перехреститися. І цей текст я так само залишу в закріпленому коментарі під цим відео, щоб ви так само могли цим скористатися.
Ще в другу неділю посту вшановувалася пам'ять святителя Григорія Палами. Згідно з православною вірою, він вчив, що за подвиг посту і молитви Господь осяває віруючих благодатних своїм світлом, яким сяяв Господь на Фаворі. З тієї причини, що святий Григорій розкрив вчення про силу посту і молитви, встановлено почитати його пам'ять в другу неділю Великого посту. Що не можна робити сьогодні? Наші предки вірили, що 16 березня варто бути обережними, щоб не накликати на себе неприємності. Наприклад, цього дня не радили давати гроші в борг, бо вважалося, що разом з ними можна віддати й добробут на цілий рік. Так само і з речами, навіть якщо вони вже не потрібні, краще трохи зачекати з прибиранням. Вважалося, що разом із сміттям можна ненароком позбутися удачі. Окремо остерігалися вогню. Люди казали, що краще цього дня не запалювати сірники і не розводити багаття, щоб уникнути неприємностей. Також цього дня не варто було розпалювати піч і випікати хліб. Вважалося, що це може накликати негаразди. Також 16 березня не рекомендується піднімати важкі речі, щоб не створювати собі в житті зайвих труднощів, щоб життя не було занадто важким. А ще вірили, що слова мають велику силу. Тож малечу цього дня намагалися не сварити, щоб не накликати на неї лихо. Неділя сьогодні, а згідно з наших українських традицій та забобон, жінки не мусять чесатися в неділю, бо цього дня вінчана голова. Ще сьогодні не радили сідати в сані, аби не проїхати свою вдачу, бо зрештою сьогодні возами треба займатися, про сані вже треба забути аж до зими. Існувала ще прикмета, за якою можна було впізнати нечесну людину саме в цей день. Якщо таємний злодій погляне сьогодні на небо, то його викриють. Не треба дивитися на небо, подумають, що ви злодій. А ще наші предки намагалися не їсти хліб після заходу сонця. Вірили, що це може призвести до нестачі в домі. Якщо ви, шановні глядачі, дотримуєтеся правил Великого посту в цьому році, то я хочу вам нагадати, що сьогодні дозволяється їжа з олією гаряча та вино трішечки. 16 березня, звісно, маємо іменинників своїх. І сьогодні це люди з наступними іменами. Це Олександр, Денис, Омелян, Іван, Павло, Роман, Трохим, Ємиль, Юліан та Ян. Хочеться привітати від щирого серця з іменинами, побажати здоров'я, благополуччя, добробуту, наснаги і віри в Божу милість.
Я дякую вам, шановні глядачі, за сьогоднішній перегляд цього відео, за вашу цікавість до наших справжніх українських стародавніх традицій, про які ми тут говоримо з вами щодня на цьому каналі, де я розповідаю, яке сьогодні свято і що не можна робити. Кожного, кожного дня нове відео виходить, тому завтра обов'язково повертайтесь на цей канал, аби дізнатися вже про день завтрашній. День завтрашній у нас дуже велике народне свято. Я не хочу сказати, що воно церковне велике свято, це саме народне свято, воно дуже велике, воно всіх-всіх етнографів у всіх книжках виділено окремо. Прямо завтра буде про що нам з вами поговорити. Будь ласка, повертайтесь на цей канал і дізнаємося про все це. Я дякую вам ще раз за перегляд. Слава Україні! Будьте здорові, бережіть себе і до зустрічі завтра.